Ви відгадуєте тренд. Я танцюю, а ви маєте заспівати. Якщо ви знаєте цей тренд. А ну, пишіть в коментах. А цей танець був тігрі-бань-бань, тігрі-бань-бань-бань, така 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 та паку бань-бань, тігрі-бань-бань, тігрі-бань-бань-бань, така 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 та така бань-бань. Другий раунд. Так, другий раунд.
Зараз телефон лишиш на зарядці, вже піде. Йдеш, хтось телефон поки зарядить, скільки він там має? Тобі там телефона не треба, що будеш робити?
Так, це був другий раунд. І хто знає, пишіть в коментах. А цей тренд був I love you, baby. I let you know I hate the klaxon. Come, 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 come. I hate the klaxon. Come, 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 come. I hate the klaxon. Ooh, ooh, ah, ooh, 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 ah, ooh. Ooh, ooh, ah, ooh. Honk, honk in the klaxon. А ми переходимо до третього раунду так швидко. Сьогодні у нас буде 5 раундів. Третій раунд. Так, хто знає, пишіть у коментах, а цей тренд співається отак. Way, на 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 на, way, на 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 на, А зараз ми переходимо до четвертого раунду. Як ми так швидко? Значить, ви молодці. Четвертий раунд. І забула вам сказати, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт. Він називається Укрдіана. А тепер точно четвертий раунд. Це трохи старий тренд, але я думаю, всі його пам'ятають. Хто знає, пишіть у коментах. І не забудьте підписуватись і ставити лайки. А цей тренд співається Queenka, Амха, Ампурі Пурі Сас, Мандрай, Негра. Ну, коротше, давайте вже закінчувати, бо мені треба вже збиратися. Усім па-па!